Гайда, мужик, гайда! Давай, давай, ще трохи. Оу! А! Ммм. Воу, що за... Медик.
Чекай, чекай, далі ще смішніше.
Ні, ні.
Коли пацієнт прокинувся, то скелета в нього вже не було. А мною там вже і не пахло.
Ого-го-го.
Ось тоді я і втратив свою медичну ліцензію. Архимеде, пішов! Там же брудно. Фу. Пташки. Отже, звичайне серце не витримає такої напруги. Але я впевнений, що твоє серце...
Що то за шум?
Це звук прогресу, мій друже. А, чудово. Вбий мене. Не зараз. Продовжимо. Це ось сюди. Давай. Давай. Ух ти, виглядає непогано. Кладемо сюди.
А хіба я маю бути при тямі?
Хе-хе, взагалі ні. Але якщо ти все ж при тямі, не міг би допомогти. Не можу...
А!
О, не будь малятком. Ребра відростають. Насправді ні.
І що тепер?
Тепер... Ху-ху-ху. Ходімо попрактикуємося в медицині.
Медик!
Так. Юху. На попильці.
Лікарю, а ти впевнений, що це спрацює?
Я й гадки не маю.
Я Я не пробивний!
Виглядає не зле. Добренько. Так.
Дякую. Хо-хо-хо, хлопаки, ви навіть не уявляєте, як це боляче.
Архимеде!